Всім привіт! Я ГМ Енді Літ, і я тут, щоб розповісти про те, як я потрапив у ініціативну групу ІНРІУМ. Або, як ми між собою кажемо, групу оргів, що автозаміна люб'язно замінює на огрів. Але перед цим, я думаю, вам цікаво буде дізнатися, як я взагалі потрапив у ІНРІУМ, і до цього є невелика передісторія. В НРІ я вже давно, десь трохи більше десяти років. Не обійшлося без тривалих перерв, але тим не менш. Сам я з півдня України і десь чотири роки тому почав слідкувати за однією ді енд ді спільнотою на аналогу Reddit країни-агресора. Назву і послання я, звісно, озвучувати не буду, та ви і засуджувати мене вільні, але в той час в суспільстві це не вважалося зашкварним, та і українські спільноти м, знайти було майже неможливо. Так ось, там я колись викладав навіть свої гомбрюшки, а також підписався на телеграм-канал одного пана, що є ключовим в передісторії. Після початку повномасштабки мій світ перевернувся, але я все одно якийсь час продовжував почитувати на тому ресурсі мемчики, аби якось відволіктися, поки мене не почало вивертати від пропаганди у кожному слові і коментарі. Я вам відверто скажу, що спочатку навіть цього не помічав. Але історія не про це. Відтоді пройшло вже кілька місяців, я встиг дізнатися, що автор телеграм-каналу, на який підписався колись, виявився теж з України. Канал, щоправда, зараз вже мертвий, однак автора каналу ви можете знати, і знати його як Андрія Ксенобайта з команди Roleplay Солов'їною. Саме у травні він скинув на своєму каналі посилання на чатик Інріуму, який тоді ще називався ді енд ді ю ей. І я додався до чату десятого травня. <laughs> Я навіть шукав цю інформацію, щоб точно назвати дату. І тоді навіть не пам'ятаю, скільки там було людей, але порівняно з тим, що ми маємо зараз, дуже небагато. Може кілька десятків, не знаю. Там почалася одразу якась двіжуха, петиції, обговорення і так далі. А потім я записав своє перше відео на YouTube. Пізніше викликався на ініціативу написати пригоду для ді енд ді, яку я почав ускладнювати контентом і божевільними ідеями, і через це так і не дописав. My bad. Створив стікер-пак з мемами з чатика, приймав е, участь у важливих обговореннях, допомагав то з тим, то з цим, і якось вийшло так, що мене просто по факту вже додали до ініціативної групи на початку листопада дві тисячі двадцять другого року. А там вже був і перший фестиваль, і поява вітальної пані Рози, за яку я відповідальний, і ще купа всього. Але найцікавіше те, що нас з вами чекає попереду. На зв'язку, друзі, і нехай вас переслідують лише переваги.